Вона консервує суржик той же, так, оце мішане, мішане українське-російське мовлення. Це мовлення, при якому код перемикання зламаний. Якщо ми говоримо про координативних двомовців, це людина, яка перемикає код, ну так в соціолінгвістиці західній є термін. Код – це мова і перемикання коду, то суржик – це вже мішана мова. Це е, у людина, власне, у неї зламаний оцей код перемикання, вона з обох мов бере і там, там фрагментарно. Сердючки став у нас, ну, по-моєму, як символ України, він став настільки популярним. Е, і оце тиражування цього образу, актор, звичайно, дуже талановитий, мені часом іноземці. Власне, одна україністка з Америки, вона казала, чому ви так не любите, це так дотепно, <laughs> це так, він так все талановито імітує. Але вся річ у тім, що в тому ж ес ве-шоу, що було головне, що він говорив, ну і от чи вона <laughs> суржиком, ця сердючка, а поряд, поряд співрозмовники це завжди були російські видатні. А ось українська така смішна і недолуга. Власне, оцей образ і сама мова переносилась на всю українську.